Чому молоді люди, діти, учні, студенти проводять багато часу за мобільними та комп'ютерними іграми? Тому що під час гри вони можуть використати наявні навички, здобути нові, перемогти і отримати за це віртуальну нагороду. Як з цього позбутися чи зменшити витрату часу та інших ресурсів на мобільні та комп'ютерні ігри? Це питання задають собі всі батьки. І саме впровадження соціального шкільного підприємництва чи соціального молодіжного підприємництва в закладах освіти є вирішенням цієї проблеми. Адже молоді люди навчаються реалізовувати свої набуті навички, здобувати нові навички, перемагати, досягаючи визначених цілей, та отримувати нагороду. Тому саме соціальне шкільне підприємництво чи соціальне молодіжне підприємництво є те, що змінить поведінкові фактори наших дітей, учнів чи студентів.